Знову трагічна звістка надійшла до Берестечківської громади. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час несення військової служби помер ще один герой – житель села Іванівка Богдан Шведюк, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Про час, дату та місце зустрічі героя-захисника повідомлять згодом. Також повідомили про загибель мужнього захисника України, жителя міста Каменя-Каширського Олександра Бірука, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Життя солдата трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в Запорізькій області. Деталі щодо прибуття скорботного кортежу повідомлять додатково. двадцять першого лютого внаслідок поранень, отриманих в результаті наступу на міну поблизу села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області, загинув герой з Волині Андрій Попко, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, житель села Римачі. Про дату зустрічі героя та чин похорону буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям!